Привіт! Я Ангеліна. Хочу в тебе запитати декілька питань про ялинку твою новорічну. Е, коли ти її купив в цьому році? За скільки днів до Нового року?
Ну, десь днів так за п'ять. Ну і згодом через два дні після покупки стали наряджати, наряджати її.
Якими іграшками ви її приклаш... прикрашали?
Е, звичайними скляними також е, вішали цукерки та фрукти.
А ви з сім'єю робили якісь своїми руками іграшки коли-небудь?
Так, сніжинки вішали на вікна та стіни.
Зрозуміло. А більше нічого?
Ну, гірлянди вішали над вікном, там, на ялинку.
А як ви робили гірлянди?
А ми їх купували.
<laughs> Купували?
Да.
А самому робити ні?
Ні, ліньки.
Пока.